Неважливо, на чиєму боці сила, важливо те, на чиєму боці право. Це лінія захисту в студії Олена Роміцина. Вітаю. Жорстоке вбивство. Підприємець позбавив життя найманого працівника. Коноплі в багажнику. Наркоперевізника затримали працівники ДАІ. Зникли документи. Через чиновницьке недбальство мешканці гуртожитку втрачають житло. На Кіровоградщині правоохоронці затримали підозрюваного у жорстокому вбивстві найманого працівника. Вбивство скоїв 35-річний місцевий житель, приватний підприємець. Аби приховати сліди побиття, зловмисник перевіз в багажнику власного автомобіля ще живого потерпілого подалі від місця скоєного і залишив його помирати. Пригода сталася наприкінці травня цього року. До міліції зателефонували громадяни, які по дорозі неподалік дачного кооперативу виявили труп чоловіка. Ні одягу, а тим паче документів при ньому не було. На місце пригоди терміново прибула слідчо-оперативна група. Опитані власники сусідніх ділянок не знали потерпілого. За результатами судово-медичної експертизи стало відомо, що у чоловіка зламані ребра, є численні крововиливи, а причиною смерті, ймовірно, став больовий шок. Під час проведення слідчо-розшукових заходів правоохоронці встановили особу загиблого та затримали його кривдника. Подробиці пригоди вражають своєю жорстокістю. Суперечка між потерпілим та підозрюваним сталася пізньої ночі. Між чоловіками виникла сварка, під час якої молодший із них сильно побив свого опонента. Відразу після сутички підозрюваний змусив чоловіка роздягтися і тут же спалив його речі. Після цього, маючи намір приховати сліди злочину, вивіз в багажнику власного автомобіля ще живого потерпілого на інший бік дачного кооперативу, де і залишив помирати прямо на вулиці.
Подъехал, стал ориентировочно где-то вот здесь, за руку с багажника выбросил нашего потерпевшего, он упал на левую сторону, на боковушку. Здесь мы обнаружили примятую траву со следами крови.
Додому підозрюваний повернувся аж під ранок, щоб не привертати до себе увагу, попрямував на роботу, вітався з сусідами, співчутливо знизував плечима, коли люди розповідали про жахливий випадок, що стався в їх мікрорайоні. На його думку, це повинно було відвести від нього підозру, однак розрахунки виявилися хибними.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий был установлен житель Кировограда 1978 года рождения, который совершил данное убийство.
Підприємцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
Літо, спека. Настала пора відпусток та відпочинку. Потік транспорту у цю пору року традиційно збільшується. Проте і літнього спекотного дня працівники ДАІ на посту. Інспектори ДПС під час нагляду за дорожнім рухом знайшли в багажнику автівки рослинну речовину, схожу на коноплі. Того ж дня не заладилася поїздка щодо перевезення наркотичної речовини 39-річного кіровоградця. Чолов'яга вирішив підзаробити. За перевезення невідомого мішка з невідомим йому змістом, за його словами, була обіцяна винагорода у 50 гривень. Чоловік для хоробрості, хильнувши чарчину, вирушив у мандрівку на автомобілі «Деосенс» одного з кіровоградських перевізників в район розважального комплексу «Ліана». У цей час на одному із перехрест несли службу інспектори ДПС взводу ДПС Кіровоградського МВ МВС, прапорщик міліції Олександр Мельниченко та сержант міліції Сергій Іванчук, які були задіяні до проведення оперативного плану. Працівники ДАІ, згідно зі службовою необхідністю, проводили огляд усіх транспортних засобів, котрі виїздили з обласного центру. Також з профілактичною метою ними було зупинено таксі, у якому їхав наш заробітчанин. Під час огляду салону та багажника автомобіля інспектори помітили у багажнику мішок, про вміст якого нічого не могли пояснити ні водій, ні пасажир.
Мені дали в сумку відвезти до Ліани робочу форму, одежду. Я привіз. И тут останавливают ГАИ. Открывают багажник, находят, оказывается, в мешке. Я же не открывал, я не знал, что там. Там, оказывается, конопля. Сказали, дадут 50 рублей мне за то, что я отвезу спецовку строителям. Я привез строителям спецовку, оказывается, милиция словила.
Після прибуття слідчо-оперативної групи Кіровоградського райвідділу було встановлено, що у мішку знаходиться рослинна речовина із характерним запахом та схожа на коноплі, вагою близько 3 кілограмів.
Водій поясняє, що він є таксистом, а перевозив цей вантаж пасажир. Пасажир нами затриманий.
А ви знали, що пасажир перевозить? Чи ну як взагалі він у вас опинився з мішком в машині?
По заявке. Диспетчер дала заявку, и по заявке я его забрал. А в мешок я, соответственно, не заглядываю до каждого пассажира, да, в каждую сумку.
Тепер працюють слідчі. Вони і встановлять, що саме перевозилося у багажнику транспортного засобу, а також причетність до події кожного із її учасників. Захистити житлові права та втрутитися у ситуацію просять лінію захисту мешканці кіровоградського гуртожитку по вулиці Кільцевій, 7. Люди звернулися із листом до програми з метою оприлюднення кричущої ситуації. Проживаючи у гуртожитку роками, вони не можуть отримати ордери на кімнати, хоча з 2008 року гуртожиток був переданий до комунальної власності. Людям багато обіцяли. Мешканці здійснили реконструкцію, але найголовніші документи під час передачі гуртожитку на баланс міськради були втрачені чи то державними службовцями, чи то арбітражним керуючим. Достеменно невідомо. Тепер кожен мешканець має доводити своє право на житло у судовій інстанції.
Мешканці гуртожитку отримували кімнати від підприємства «Кіровоградбудіндустрія», яке стало банкрутом і як результат було ліквідоване. Тоді мешканці просили, аби їх гуртожиток був переданий до комунальної власності. І у лютому 2008 року виконком Кіровоградської міської ради прийняв рішення про передачу до комунальної власності територіальної громади Кіровограда гуртожитку по вулиці Кільцевій, 7, зобов'язавши відповідний підрозділ міськвиконкому видати мешканцям ордери. Але під час передачі на баланс міськради гуртожитку була втрачена вся документація щодо правових підстав на проживання у ньому наявних мешканців. Тоді і почалися поневіряння людей. А скільки ви вже живете в цій квартирі?
10 лет.
10 років. І до цього працювали на тому підприємстві, що видавало ці квартири?
Не на тому, але я від свого підприємства, на якому працювала, надавала клопотання на дане підприємство, щоб забезпечити мене житлом.
Так, ну покажіть нам квартиру.
Не можемо дозволити собі зробити ремонт в своїй квартирі, тому що ми не можемо на сьогоднішній день довести свої права на проживання в даній квартирі. Живемо як на пороховій бочці. 10 років живемо, а права не маємо. Ну, зарекомендували звернутися до суду, ми звертаємося, будемо надіятися, що нам це вдасться, тому що ми ж отримували це житло.
Ну, до яких З яким позовом ви звернулися до суду і що саме ви хочете? Яка ваша мета?
Визнати нас такими, що набули права на проживання, і зобов'язати нашу міську раду видати нам ордери на дане житло.
Так, а в чому існує головна проблема? В чому вам відмовляють?
Ну, ми на даний час просто зверталися до міської влади, щоб нам видали документи на площу, в якій ми проживаємо. Ми ж не винні в тому, що документація втрачена була при передачі ліквідатором міській владі. Ну, вони сказали, що потрібно доводити свої права через суд. А в суді надають заперечення, заперечують людям, які тут не проживали багато років і звернулися до суду, доводячи свої права, вони не заперечують. Моя сусідка, яка тут ніколи не проживала, довела своє право на проживання в кімнаті і нещодавно звернулася до мене з рішенням суду на одну з кімнат, в якій я проживаю. Прийшла з рішенням суду, каже: "Ти мені кімнату звільни, бо в мене є вже рішення суду".
Справа в тому, що я являюся членом ініціативної групи, і з перших днів, коли в нас почалися такі неприємності в гуртожитку, з перших днів я разом із своїми, так би мовити, вже колегами почала цю справу і в міськвиконкомі, і взагалі в усіх інстанціях, які ми тільки могли. Ми кругом ходили, самі добивалися. Справа в мене така сама, як і в інших мешканців гуртожитку.
Також у мене немає ордера. Хоча коли ми поселялися, в усіх ордера були, в усіх документи були на це житло. Вони невідомо куди пропали, ці ордера. Тепер ми через суд заново встановлюємо ці документи. І те саме неприємне те, що коли міськвиконком збирав нас у себе і обіцяв, що буде тільки співпрацювати з нами, буде тільки допомагати, щоб ми отримали своє житло, на даний момент міськвиконком змінилася влада, змінилися обставини, незрозуміло, які обставини. Міськвиконком, як ви бачите самі, ситуація вже дійшла до того, що ми користуємося вашими послугами, ситуація, да, з вашою допомогою. Поки що ми допомоги з міськвиконкому ніякої не бачимо.
Існує такий постулат, який знають всі студенти на першому курсі, що норми права – це завжди норми моралі, але норми моралі не завжди норми права. Так от, в даній ситуації, якщо узагальнити її, стикнулась мораль і право. В якому плані вони стикнулися? Стикнулися в тому, що новий склад, ну, я вже не можу сказати новий, той, що працює з 2010 року, він не хоче виконувати зобов'язання, які на себе поклав попередній склад виконкому.
Нам не видають ордера на ті кімнати, які ми проживаємо вже багато років. І так як я проживаю в трьох кімнатах, зробили реконструкцію за власні кошти, і людина, яка проживала вибралась у 2006 році, одержала від держави кредит на квартиру, а тепер повигравала всі суди, і її міськвиконком надасть ордер, і мене виселять з даної кімнати.
Чи мають право ті люди, які проживали раніше, претендувати на це житло? Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що ні, через те, що вони не участвували, вони не допомагали навіть тими самими коштами. О, в їх є житло на даний час, вони проживають тут навіть рядом.
Що вам говорить от місцева влада? Що вона вам радить робити?
Ну, нам порадили обратитися в суд, і по рішенню суду нам сказали, що видадуть ордера і не будуть нам ставити палки в колеса. Ну, ставлять палки в колеса, і ті люди, які не проживають, а просто прописані, вони одержують ордери, виграють суди і займають кімнати, які їм не положені.
Передача в комунальну власність де юре відбулася чи не відбулася до кінця?
Відбулася до кінця, акт затверджено, все є. Але документація на мешканців цього гуртожитку втрачена, її нема. Є відповідні акти, є відповідні документи про те, що нема. Прописка є, все є, це відновлено, але от ордери на поселення в кімнати, в які вони зараз займають, вони втрачені.
Ну і одночасно почався процес оцей, значить, реконструкції. І міська влада, за словами мешканців, я їм не можу не довіряти, запевнила їх, що ви закінчите реконструкцію, ми оформлення документації, і тоді ви отримаєте всі ордера. От. Ну, в 2010 році, як ми знаємо, відбулася, я б не сказав, що зміна влади, а змінилися особи, які її
Які ці обіцянки не давали.
Які ці обіцянки не давали. І от вони і сказали, що ми виконувати їх не будемо, ці обіцянки. Реконструкція незаконна. А от вона надавала ЖЕКу, ЖЕКа 15-го немає. На яким чином ви, хто вам дозволив реконструювати? А люди реконструювали дві-три кімнати під квартиру, вклали кошти, ну, тобто понесли витрати всі. І сьогодні це все у них незаконно. Перш ніж вирішувати це питання, їм пояснили, звертайтеся до суду.
Основна причина такої ситуації, яка склалась на сьогоднішній день, вона виходить з того, що в нас є на сьогоднішній день, скажімо так, дві категорії людей, в яких є реєстрація в паспортах, де вказана адреса вулиця Кільцева, 7, без номера кімнати на проживання. І одна категорія людей, це їх десь 14 осіб, які на сьогоднішній день вони проживають в цьому гуртожитку. А інша категорія, їх там 10 осіб, в яких є реєстрація в паспорті, і вони теж претендують на проживання цього гуртожитку. Ситуація склалась так, що коли власник передав в комунальну власність територіальної громади, балансоутримувачем був 15-й КРЕП. На сьогоднішній день, який ліквідований, його немає, він не працює. Була створена ліквідаційна комісія, був арбітражний керуючий. Потім, після ліквідації КРЕПу номер 15, балансоутримувачем зазначеного гуртожитку на сьогоднішній день він і є, це КРЕП номер 3, на сьогоднішній день втрачена документація. Ну і виходячи з того, ну скажімо так, ну зрозуміло, що це не в правовому полі, але логічно ми можемо дійти висновку того, що в людей, якщо при реєстрації в паспорті не вказано номер кімнату, то людина, якась категорія з людей отримувала ліжко-місце, навіть не кімнату.
Люди ледь стримуються від протестів. Їм обіцяють, що не виселять, хоча ордери на зайняті кімнати отримують інші особи. Справжні ж мешканці ризикують поповнити лави безхатьків. У відкритій справі шукатимемо вірну лінію захисту. Ну, покажіть, як ви мешкаєте.
Оце у нас кухня, отак ми мешкаємо.
А якщо це відберуть, то куди вам йти? Є куди йти, є у вас помешкання?
Майна у нас ніякого більше немає.
Опинитесь на вулиці.
На вулиці, так. На коридорі або <laughs> на вулиці.
Ну тоді будете ходити до влади і просити владу, щоб допомогла вам десь жити.
Ну, з речами підемо до влади, будемо жити в міськвиконкомі.
Я зрозуміла, що на ваше житло тепер претендують інші мешканці, які колись жили тут.
Она выиграла, и нас выселили. Меня, ребенка и жену. То есть фактически мне сейчас негде жить.
Тобто вас виселили зараз із цього помешкання, тому що інша жінка через суд добилася цього права, да? І вона отримала ордер. А коли вона отримала ордер? Як давно?
Она еще не получила, у нее есть решение суда о том, что она выиграла все-таки суд. Вот.
Як ви розцінюєте цю ситуацію? Що це таке і як ви будете доводити своє право?
Беспредел полный. Начиная с судов и заканчивая горисполкомом. Полный беспредел. Как можно выселить малолетнего ребенка, трехлетнего, на улицу? То есть, ну, я считаю, это беспредел.
Мови про виселення ми з самого початку людям і теж про це говорили. Да. Я вже на сьогодні наголошувала, що більшість людей мають дітей неповнолітніх, тому створювати ніяких прецедентів міська влада взагалі намірів таких немає. Люди живуть, ми їх не виселяємо. Ми будемо виконувати рішення судів і дотримуватись чинного житлового законодавства і діяти тільки в межах правового поля.
Але ж якщо буде рішення суду, Державна виконавча служба прийде, і тоді от вона людей виселить.
Ні, якщо рішення суду прийнято не на користь громадянина, ну вибачте, що ми можемо зробити. Тому громадянин на сьогоднішній день, і ми їх закликали і знов-таки просили, щоб вони знайшли всі законні підстави, всі документи, щоб вони могли доказати своє право на проживання.
Ще одна така ситуація виникає, що починають, виконком не виселяє ж їх, а він стикає людей між собою. Тобто живе людина, вони дуже добре знають, що там ця кімната зайнята, але інша особа звертається в суд за розширенням, начебто площі, та вільна кімната. Виконком приходить і каже, що да, ця кімната вільна, завідомо знаючи, що вона зайнята. Суд приймає рішення, що надати ту кімнату, а потім, коли виникає це питання, ну от зараз ми оскаржуємо і це рішення.
Протягом 2012 року в судовому порядку визнано право на проживання у гуртожитку чотирьох сімей. Три рішення виконані. Люди отримали ордери, а далі щасливий прецедент для позивачів закінчився. Бо у міськвиконкомі змінився вектор ставлення до ситуації. Головний аргумент влади – люди зайняли зайві метри і претендувати на самозахоплені кімнати не мають права. Захисник позивачів і мешканці будинку переконують, що житло людям видавав колишній власник підприємства, а не міськвиконком.
Влада зайняла, на думку людей, вибіркову та незаконну позицію. 15 сімей, в яких проживає 12 малолітніх дітей, повіривши владі, вклали гроші в реконструкцію будівлі, поновили документацію, сплатили заборгованість за комунпослуги усіх попередників, відремонтували покрівлю, а зараз живуть як на пороховій бочці. Влада заперечує проти кожного позову і звинувачує нас, що ми захопили зайві метри. Розглядає ситуацію, буцімто саме міськвиконком виділив нам колись житло, а не підприємство. Натомість надає підтримку особам, які добровільно виселилися ще до реконструкції та мають власне житло і якимось чином зберегли реєстрацію у документах, пишуть люди у зверненні до програми.
Ми получилися в первих тих, нас три чоловіки, які виграли суди і получили ордер на житло. А тепер, коли іменно що йдуть молоді сім'ї, люди, які пропрацювали на будіндустрії по 20 років, їм ставлять палки в кольоса, заперечують, хоча в нас була, ми збиралися в міськвиконкомі з робочою групою, яка проблемний гуртожиток, і вони нам самі, ми вам тільки совітуємо, подавайте в суди. Або так ви можете тільки доказати, так як у нас пропала документація гуртожитку, а це тільки так ви можете, ну, доказати своє право.
Звернулися через облдержадміністрацію до Ларіна Сергія Миколайовича. І хочу сказати, що люди відзиваються таким чином, що допомогли їм в тому плані, що влада заворушилась. І вони почали співпрацювати, зібрали, є протоколи, ці, зібрали робочі наради. Там пані Єльчанінова цим процесом керувала. Значить, і запевнили їх, що оскільки документів нема, звертайтесь в суд, підтверджуйте своє право на проживання. От, ми вам видамо за це ордера, а потім далі будемо поетапно вирішувати ваші питання стосовно реконструкції і так далі. Це було все на словах. І дійсно, в 2012 році три рішення пройшли без, як кажуть, без питань. От, були видані. На четвертому рішенні, яке, до речі, набрало законну силу, от, зупинилися, почали оскаржуватися. Чого помінялася позиція влади, ніхто не може поняти. Але на сьогодні отаке без пояснення причин заперечують взагалі право на проживання гуртожитку. Міська влада зайняла таку позицію, що жителі цього гуртожитку зайняли кімнати самовільно.
Перші декілька осіб було прийнято рішення суду про те, щоб і зобов'язано міську виконавчий комітет надати ордери. Тому що, ну, скажімо так, далеко не завжди в нас на своєму робочому місці працюють компетентні і обізнані в правовому полі особи. Тому паспортист ЖЕКу надав довідку, що людина проживає, і вказав не одну, а дві і три кімнати.
Тобто, ну, безпідставно. Коли, ну, всплив наружу після перших рішень суду такий факт, ми потім відпрацювали це питання з ЖЕКом. І говоримо, що якщо ж ви підтверджуєте, завтра прийде друга сторона людей, яких теж є прописка, ви їм теж повинні надати довідку, що вони проживають, але на яку кімнату? Тобто в них є реєстрація, вони сьогодні там не живуть безпосередньо, але в них є реєстрація. Яку довідку ЖЕК повинен дати? Тобто, ну, з'ясувався отакий казус.
Дивлячись на ці куценькі перебудовані комори, в яких туляться родини із дітьми, які не мають іншого кутка, стає моторошно. А позиція чиновників виглядає якось не по-людськи, хоча частково і підкріплена законом, а втім несправедлива. Направити до суду усіх нужденних легше за все. Таким чином усі перестраховуються. Там доводити своє право можна роками, тим паче, коли найважливіші правоустановлюючі документи втратили самі ж чиновники, а потім заперечують твоє житлове право, рахують зайвий квадратний метр і не відповідають за дії попередників. Людям залишається лише сподіватися на справедливе правосуддя.
Якщо людина захопила три кімнати, і на одну із цих кімнат претендує інший громадянин претендує. Тобто, розумієте, це вже, ну, громадський спір між двома особами. Втручатися в цей спір ми не маємо права. Тобто кожен громадянин сам в судовому порядку повинен доказати своє право на проживання і те, що він дійсно прав.
Я вважаю, що закон повністю на стороні людей, але оці, будемо говорити, передбачені законом право на оскарження як однієї тієї і іншої сторони, це затягування, тут суто людський фактор. Виконкому просто треба по-людськи віднестися до людей і все. Тут суто людський фактор. Я вважаю, що це чиновники так мислять, це мислення чиновника, який як би чого не вийшло.
Люди обрали правильну лінію захисту, як ви вважаєте?
Іншого виходу, ніж звернутися до суду, немає. От. Підбурювати їх на те, щоб вони йшли до міськвиконкому, брали його в осаду, я не можу. Я вважаю, що в суді ми все ж таки вирішимо. Я хотів би зазначити, що необхідності от такої йти в суд я не бачу. Якби виконком проявив, як кажуть, політичну волю, так, і видав ордери, йому б нічого за це не було. Нікому. Все було б законно, все було б нормально. Але для того, щоб себе прикрити чимось, вони направили людей в суд. Тобто гонка на виживання.
Здається, люди більше гніваються, коли їхнім правам завдають легкої шкоди, аніж коли вони зовсім позбавлені прав. Перше називається бути обманутими, друге – поступитися сильнішому. Відстоюйте правду, вона неодмінно переможе. Побачимося за тиждень. На все добре.